Всіх вітаю! Давайте сьогодні подивимося, чи загрожує Україні ця нова хворь, яка з'явилася в Китаї. Наскільки масштабно буде вона розповсюджуватися. Чи загрожує Україні епідемія цієї нової пошесті? Зараз, я так розумію, що ми не все ще знаємо про неї. Ну, від нас скривають інформацію ієрофанти, тобто люди, які стоять при владі. Вони зараз це все утримують для світа, але весь світ може стати жертвою цього. На жаль, жертви будуть по всьому світу. І по дев'ятці, я так розумію, досить масштабно. Так, це щось нове. Це загрожує дітям. Це може загрожувати дітям. Хтось буде заробляти на цьому гроші. До речі, вже почали, я так розумію, вже є якісь наработки на цьому. Тобто вже зараз хтось заробляє. Так, допомога. Допомога. Будемо отримувати якусь допомогу. Буде проводитись якась ретельна робота, якась, яка вже, в принципі, була. Будуть втрати, на жаль. На жаль, показують втрати і будуть, я так розумію, будуть працювати люди в погонах. Цікаво даже. Домовленості з багатими людьми для того, щоб, як сказати, як правильно сказати, для того, щоб, ну да, стримувати. Тому що буде, ну, такі панічні трохи настрій, я так розумію, що ці новини просто викличуть якийсь такий прям ажіотаж і будуть працювати для того, щоб стримати, будуть домовлятися, якось будуть розказувати, виступати. Люди будуть, да, досить страшно, важко. Прям цілими компаніями. Ну, я маю в виду для якихось організацій, для якихось суспільних проєктів.
Але я думаю, знайдуть. Все-таки знайдуть, хоч це, ну, нам уже всім це обридло, ці всі постійні епідемії, але якісь прориви будуть, знайдуть якісь ліки. Я правильно розумію? Да. Я думаю, що поборють цю заразу, повинні побороти. Тим більше, що для цього все є. Це якась як залежність. Ну, силу, якщо прикласти силу, то можна все подужати. Агресивно, досить агресивно будуть люди хворіти, будуть недовольства всередині країни. Буде багато брехні різної ходити. Ну, так само, як і минулого разу. На жаль, я не можу вас порадувати нічим, але думаю, що такого прям, як минулого разу було, ну, тут не буде. Прям такого влаштовування локдауну, як вони тоді робили. Для України, окремо для України. Чим загрожує це? Не хочу говорити те слово. Чим загрожує ця нова хворь для України, для українців? Да, будуть об'являти, будуть щось починати для нашого добробуту. Є загроза для нашого добробуту. І вже зараз, я так розумію, вже щось є. Вже на нашій території, на жаль, я так розумію, є вже захворівші. І вже ведеться якась робота з цього приводу. Треба. Ну, тут все просто. Треба оберігати себе, менше бути там, де люди. Знову ж слухати те, що йде в медіа, тільки толкове, що слухати, я так дивлюся, не то, що там ці антиваксери. Не то, що треба берегтися, вдягати маски, це точно. Да, можуть бути жертви, на жаль. На жаль. На території України. І ще тому, що в нас війна, але робота все одно буде вестися, не дивлячись ні на що, будуть працювати, будуть робити. Багато фейків. Знову, чого остерігаємося? Фейків, причому з-за кордону. Там ієрофанти будуть щось розказувати, щось будуть розказувати, що вони от нас все скрывают, вот мы ничего не знаем, они там все это придумали, теперь мы страдаем. Саме від цих ілюзій, від цієї брехні буде багато різної інформації, ми будемо більше всього страждати.
От жертви будуть. Я не бачу, що були великі жертви. Тому бережіть себе і краще мити ручки, носити всякі там бризкалки, одягати масочки, в лікарню ходити тільки по потребі. Бережіть себе.